Голови райдержадміністрації. Володимир Андрійович, ви були присутні при бійці Брасова третього числа? Були? Голова райдержадміністрації, гарант Конституції, представник президента був присутній і не втрутився в цю справу. Оце вам порушення! Оце вам перше порушення.
Потім вже можна робити наступний кодекс. А якщо вони щось зроблять не так, перегородить дорогу на цей кодекс.
Для чого путати одне з іншим? Для чого зводити людей? Для чого це ви все робите? Чого зараз до цього добиваєте? І ми тепер, тепер починаємо руба розв'язувати той воздух, зв'язали.
Давайте, давайте заспокоїмо. Давайте емоції заспокоїмо. Будь ласка, прошу.
Представниками атовців, яка відбулася двадцять третього червня дві тисячі шістнадцятого року в кабінеті голови Чигиринської.
Замінити! Тихенько! Тихенько, я вам скажу, тихенько, я не закінчу. Тихенько, я щас іще скажу. І дивіться, я вам скажу, я провоював на сході. Тихенько!
Громади району. В зв'язку з цим я ще раз, я останній раз прошу з обох сторін. Чи з одною думкою люди, чи з другою, поважайте друг друга, не вносьте оцей розбрат, не розколихайте цю Україну і не рвіть її на частини. Ви собі вислухали ми п'ятьох перших осіб, уже шістьох. Так як Олександр Миколайович поступив, п'ять хвилин був регламент, він цілих десять.
Десять днів назад, слухайте внимательно, десять днів назад я спілкувався з губернатором Ткаченко. Він мені предлагав, щоб я людей возив і агітував за курники. Я сказав, що цього не буде.
Ви що, ви що закликали тут толерантно? Що хорошо, це півтори.
Присутній був Клименко, п'ятнадцять минут гатили, що в нас всі пов'яза мати Воїна АТО прискочила, злякалася. Де закони оце ці? Де закони? Будемо їхати до президента, сідати возле ради, оцей дерибан у нас в селі в районі прекратимо. Все.
Ви бачите, що відбувається? Справа в тому, що вже офіційно доходить до превеликий жаль до громадянської війни. Я б хотів привернути увагу всіх.